Збаразький замок.
Вже порозтягувала. І травичку.
Мы потом вниз до автобуса ходили.
Видно? Замок вам.
Все за тобой. Вся надежда на тебя.
Ров этот водой.
Тут какой-то оборонный замок.
Да.
Отсюда? А что
Мы потом вниз до автобуса ходили.
Ребята, давайте веселее, веселее.
Могли же люди жить, да?
Глянь, який стол. Конечно.
Доробляють. Спальню ще не готові. Ну, вони планують робити. А може, може, не знаю. Вони його тільки відкрили. Це реставрація. Так, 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 так. Так, ну хто подивився, будь ласка.
А вот еще один.
Ну, как-то неуютно в замке.
Сколько же это надо было добра, да, девчата? Вот сюда на- наложить. Сюда, туда. Боже.
Колечек, да?
Да сколько всего, боже, все же открывается. Добра надо было забрать. А тут тоже открывается?
Зараз можемо побачити макет замку сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Як бачимо, палац був двоповерховий із внутрішнім зовнішнім балкончиком. То його будували князі Збаразькі, також так як і мури. А вже бічні крила, по двох боках бачимо такі розгалуження, їх добудували князі Вишнівецькі. Вони були службові і спальні приміщення. По периметру замок оточував мур, товщина муру була тринадцять метрів. І мур мав свою структуру. Тобто він складався із двох рядів казематів і проміжку між ними засипаного землею. Тобто внутрішні каземати, які є під палацом, вони використовувалися як підособні приміщення під сільськогосподарський реманент, казарми для солдат, можливо, конюшні. А вже зовнішні ми бачимо бійниці для гармати, бо це була перша лінія оборони. І по чотирьох боках бачимо такі ромбовидні витягнуті бастіони, це забезпечило круговий сектор обстрілу. У двоповерховій вежі знаходився підвісний міст, який забезпечив зв'язок із зовнішнім світом. Також замок був оточений ровом, навколо глибина рову становила шість-сім метрів і рів був наповнений водою. Перед в'їздом шириною по двадцять метрів, а з інших боків по сорок-сорок п'ять метрів. То вода бралась на той час з таких багатопроводних озер, як Чопор, Чисте, Срібне, тобто вони були вище рівня нашого замку, і по дерев'яних шнурках, відповідно, така була каналізаційна система, вона пускалася у річку. На території замкового палацу була криниця глибиною сімдесят-вісімдесят метрів, розчищена зараз вона до тридцяти кубів. Вона є збережена, звичайно, без верхнього дашка. І зараз відновленням інтер'єрів Збаразького замку займається інститут.
Мама, я спросила, где я? Это я туда показываю.
Вже після незалежності, дев'яносто другий дев'яносто третій рік. Щоб вона відповідала такому духовному змісту. Ну, колись ікони малювалися на дереві, полотні, пізніше додався вже листковий метал і дзеркальні поверхні. Найстаріша ікона, яка тут є, це копія ікони п'ятнадцятого століття позаду вас, Святе сімейство, передана нам із міста Львова. Бачимо на ній зображені три постаті, тобто це ктитори, спонсори, які замовляли сюжет ікони для церкви, і, відповідно, художники їх зображали на цій іконі. Тобто дві постаті може бути чоловік і жінка, а третя постать може бути їхній батько, який домальований значно пізніше. Зображено Богородицю Одігітрію, тобто вона вважається заступницею подорожуючих. Таку ікону добре брати з собою в подорож. Бачимо, Ісус Христос благословляє, а Богородиця вказує шлях до Христа. Окрім ікони, можемо тут побачити велику кількість і медальйонів, і хрест, хрестиків, і вервичок, також такі хрестоподібні нашивки на колони священників. Також у нас є стенд, присвячений єпископу Української греко-католицької церкви Івану Франку, який народився у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році у місті Збаражі, навчався у польській гімназії, де з п'ятисот учнів було тільки сорок два українці. І в тридцятих роки, а також іконоскладення, яку використовували козаки, коли йшли в похід. Виймали і молилися, на ній зображений весь іконостас. Також є книги часослови, які колись друкувалися старослов'янською мовою, а вже після Другої світової війни українською мовою. Є оригінальне Євангеліє, передане із Львова, що означає благовістка, тобто в ньому розповідається про життя, смерть, вчення Ісуса Христа.
Крім того, якщо ікони малювали, їх також обкладали металевими окладами, які ви можете побачити на цьому стенді, тобто мальовані були тільки обличчя і кисті рук. Є досить цікава ікона Свята Покрова, яка вважається взірцем козацтва. Тобто колись з метою для того, щоб викрасти ікону, чи здешевити її реставрацію, чи зекономити на матеріалі, на одну ікону накладали інше зображення, яке часто не співпадало із старим зображенням. Тобто наш реставратор відкрив старе зображення сімнадцятого століття і залишив, бачимо, кусочок вверху руки, це є вже двадцяте століття, яке було накладено цієї ікони. І на стендах можна побачити ікони невеликих розмірів, вони до п'ятдесяти сантиметрів, їх називають хатні домашні ікони. Навчався у Збаразькій школі. Зараз він працює у Львові і навчає майбутнє покоління. Тобто всі його роботи зроблені із кераміки, він експериментував із домішками, температурою, поливами. І в основі його робіт, його робіт лежить фантазія автора. У певну скульптуру він вкладав певну свою ідею. Комусь ці скульптури можуть дещо інше нагадувати, ніж самому автору, бо це досить такі хаотичні скульптури, в кожного своя фантазія на них. Так. Також він робив такі от декоративні пласти також із кераміки. То це мистецтво називається сучасний постмодернізм. В цьому залі представлено і роботи його сина, уже Віктора Лукійчука, це підписані зеленими бірочками. Роботи сина. Дещо вони відрізняються від батькових робіт, більш такі грубші деталі, але все рівно він продовжував свою батькову майстерність.
Лицар з знаком.
Обережно, бо тут невеличкі сходинки, щоб ви... Зараз ми знаходимося у залі зброї. Також по нижня частина стіни можна побачити її оригінальну. І також нерівномірна така от кладка. Позаду вас збоку є такий декоративний щит, на якому зображено герб міста Збаража, який в кінці вісімнадцятого століття подарував австрійський цісар Франц другий. Тобто тут зображено святого Юрія, який вбиває дракона, і шостого травня святкується День міста Збаража і День святого Юрія. На цих двох стендах можна побачити саму першу зброю, яка була знайдена на території Збаражчини, Тернопільщини. Тобто оригінальне це є наконечники для списів дротиків, це крем'яні, кістяні і металеві, а також крем'яні і бронзові сокири. Бачимо такого лицаря середньовічного, тобто такий обладунок міг важити до п'ятдесяти кілограмів. Бачимо, наскільки лицарі були сильними, але були досить невеликого зросту. І на е, стінах можна побачити зброю вартових, алебарди, це сполучення списа, гака і сокири, тобто спис призначався для, е, для того, щоб пробити обладунок, гак для зняття вершника з коня, а сокира вже надання певних рублячих ударів. І з плином часу зброя все удосконалювалась, появлялися її нові види. Тут можна побачити арбалет, який був більш далекостійкий, дале-, мав більш дал-, більшу далекобійність, ніж лук. Його використовували при обороні міст і фортець, і навіть в десятому столітті його заборонила використовувати церква, оскільки вважала його досить смертоносною негуманною зброєю. Кольчуга і мисюрка – це вже захисна зброя, кольчуга важила до дванадцяти кілограмів, сплетена вручну із металевих кілець. І бачимо мечі поясні і дворучні мечі, тобто поясні мечі вони були невеликих розмірів, це дев'яносто — сто двадцять сантиметрів, і коли появився перекладається ранкова зірка. Ранкова зірка через те, що селяни нападали на помістя феодалів, здебільшого вранці. Тобто така булава наносила досить моральний жах на супротивника, але її було досить важко носити, оскільки вона зачіплялася за одяг і ближні предмети. Такий ціп використовується для того, щоб добивати уже вершника, який впав із коня. Тут можна побачити копії скандинавських шоломів різної форми. І під номером три бачимо меч Фламберга, його ще називають полум'яючий меч. У нього таке хвилоподібне лезо. Його робили для того, щоб він надавав такі рвані рани людини, людині, тобто рана не загоїлась, починала гнити, виникала гангрена, і людина помирала від таких ран, так як в середньовіччі ще лікарська справа була досить недосконалою. Важив такий меч від дванадцяти до п'ятнадцяти кілограмів, то його використовували у ближньому бою. І навіть на одній з літургій Папа Римський наклав заборону на такий меч, коли захопили воїна з ним, то відрубали праву руку або вже засуджували на смертну кару. Переважно його виготовляли на замовлення такі мечі.
І в подальшому, коли почалося, почався розвиток уже вогнепальної зброї, тобто обладунок вже не міг протистояти кулям, тому меч набирав уже легших розмірів. Тобто появилися вже шпаги, як ми, шаблі, як ми бачимо, і шпаги. І в вісімнадцятому столітті шпаги вже почали використовуватись як не бойова зброя, а як дуельна, або як частина дворянського костюму. Можемо побачити оригінальні частини мушкет, також свинцеві кулі, які стріляли з цих рушниць, і е, спусковий механізм. Тут ми бачимо також вже таку небойову зброю. Це вже період Австро-Угорщини, шаблі і м, шпаги. І також можна побачити тесаки, це бойові ножі великих розмірів, кинджали, які перші виникли на Кавказі, тобто Іран, Ірак, і штик-ножі або багнети, якими ще користувалися козаки в сімнадцятому столітті. І останній стенд.
Я
Кусок громада. Гармата.
Так, це є зал археології, тобто знахідки знайдені також на території і Збаража, і навколишніх сіл. Вже казало, що перша писемна згадка з тисяча двісті одинадцятого року, але судячи по цих знахідках, які були знайдені, можливо, і старий Збараж ще набагато старше місто. То ми можемо побачити викопані зуби мамонта, зуби первісного коня, ріг тура. І бачимо, поділена вся археологія по періодах. Тобто, коли виникла перша людина, сформувався її перший фізичний стан, показано, як жили люди, в яких жертвах виконано із шкур тварин. Винайшли перше знаряддя праці, винайшли палки-копалки, а також добування вогню. Уже в мезоліті появилися луки стріли для того, щоб проганяти певну здобич. Кам'яний вік, неоліт – це поява кам'яного глиняного посуду, це дозволяло вже людям вживати їжу варену, а також її зберігати. І тут показано ранніх слов'ян, які населяли територію Збаражчини. Саме показано розкопки, які проводились на Старому Збаражі, де був перший цей замок. Показано поховальні розкопки, тобто тіло людини спалювали і вже прах хоронили в таких от урнах. Тоді ті урни закопувались уже в землю. У період Київської Русі, це період заліза, можна побачити примітивні також наконечники для списів, сокир, а на останньому стенді можна побачити частинки скляних браслетів і намист.
Мишка, Мишка, бегом, пока людей нету.
Зараз тут знаходимося у залі також археології, але це трипільський період. Період пізнього трипільська, трипільська культура – це третє-четверте тисячоліття до нашої ери. Цю культуру відкрив на початку в кінці дев'ятнадцятого століття Міша Сойка, це сьогодні
А он, кстати, сзади вот там.